9 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. Найгарячіше було на Торецькому напрямку. Там ворог 21 раз штурмував позиції наших військових. Бої точилися поблизу Дачного, Диліївки та, власне, Торецька. Напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Українське військо відбило 18 ворожих атак в районах Єлизаветівки, Променя та Піщаного. На Лиманському напрямку ворог 10 разів атакував біля Новомихайлівки та Нового. А на Краматорському напрямку відбулося 9 боєзіткнень в районі Часового Яру.
Ну і проводить свої оборонні операції, звісно, в складі Сил оборони Національна гвардія України. Зараз з нами на прямому зв'язку речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Пане Руслане, доброго вам ранку, вітання.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Руслане, от я зараз якраз заявив про те, що на багатьох напрямках, так, у складі Сил оборони національні гвардійці діють. Якщо можна, по основних ключових відтинках фронту, де є представники Національної гвардії, яка оперативна обстановка і де є у нас успіхи?
Протягом цієї доби бачимо, що характер боєзіткнень і взагалі їх кількість, вона по суті така сама, як і попередню добу. Тобто бачимо, що найактивнішими противник намагається штурмувати на Покровському, на Курахівському напрямку. Протягом цієї доби гвардійці в районі своєї відповідальності відбили 8 штурмових дій. І також бачимо, що противник, зокрема, проводив спроби наступу, це Лиманський напрямок, і також активність його на Куп'янському напрямку. В цілому за цю добу наші військовослужбовці знищили один танк, знищили 4 одиниці бронетехніки, 9 автомобілів, нанесли ураження по 4 складах з боєкомплектом. Як тенденція, бачимо, що противник продовжує використовувати саме групи піхоти для проведення штурмових дій. Тобто кількість бронетехніки, вона, по суті, навіть в зведеннях по знищеній техніці, ми бачимо, вона невелика. Це, відповідно, говорить про те, що останні тижні противник небагато залучає її для проведення штурмових дій. Натомість щодо піхоти, як і кількість втрат у зведеннях, так і щодо штурмів, бачимо, що групи піхоти від 2 до 6 до 10 осіб залучаються і для проведення штурмових дій і на Курахівському, на Покровському напрямку, на Куп'янському і на Лиманському. І наші військовослужбовці, які виконують тут задачі, відмічаємо, що піхота ворога зараз характерно проходить досить великі відстані до своїх позицій або до точок, контрольних точок для накопичення. Тобто все говорить про те, що дійсно що техніки для підвезення піхоти противник застосовує рідше.
Що стосується автомобільної техніки, то це автомобілі типу баги, квадроцикли ми бачимо. Ну і звичайно, що сумарно по лінії фронту зараз в районі нашої відповідальності велика кількість саме знищеної автомобільної техніки ворога.
Ну, це означає, що складніше окупантам тепер добиратися до цієї лінії зіткнення. Фактично, якщо немає транспортних засобів, більше стає особового складу чи ні ось цієї піхоти?
Що стосується саме піхоти, то незважаючи на втрати, бачимо, що противник все-таки головним своїм ресурсом вважає саме піхоту і постійно проводяться заходи до підкріплення, до укомплектування підрозділів, які понесли втрати. Що стосується, наприклад, нашої знищеної техніки, сумарно, то гвардійці з початку року знищили трохи більше 200 танків, і дуже активно ведеться зараз контрбатарейна боротьба. Тобто, якщо ми не можемо говорити на складних ділянках про паритет у використанні саме артилерійських снарядів, ворога їх може бути значно більше, тому що артилерія – це одна із тих, скажімо, переваг, які противник намагається застосовувати, то саме за рахунок знищення артилерійських систем безпосередньо ми можемо знижувати кількість обстрілів і навіть звертаючись знову ж таки до офіційних зведень Генштабу, бачимо, що зараз протягом доби відбувається десь в середньому по позиціях Національної гвардії ми фіксуємо понад 300 артилерійських обстрілів. По силах оборони взагалі десь біля 4 тисяч артилерійських обстрілів взагалі по лінії фронту. І, наприклад, в грудні, в січні ця цифра могла досягати до 6 тисяч за добу. Тобто за рахунок контрбатарейної боротьби, як скажімо так, і за рахунок використання дронів знищується багато артилерійських систем противника, які дають такий результат по лінії фронту.
Пане Руслан, от зараз ми повідомляли про те, що сили ППО зазначають Сумщина, зокрема, використання кабів просто під час нашого прямого ефіру. От керовані авіаційні бомби, наскільки вони сьогодні дошкуляють, наскільки це питання вирішене чи частково вирішене з боку наших сил оборони?
Перевага в повітрі – це, звичайно, зараз досить, скажімо так, суттєва перешкода на лінії фронту, і ми бачимо, що це не лише удари по наших позиціях, по прифронтових населених пунктах. Це, як кажуть наші військовослужбовці, дешева альтернатива, відносно дешева альтернатива крилатих ракет противника.
І зона ураження бачимо від 40 до 60 кілометрів, по суті, де противник намагається, не підходячи, не долітаючи повітряним судном до лінії фронту, де він може попадати в зону наших дій ППО, запускає саме такі каби. Протягом доби, знову ж таки, бачимо, що кількість артилерійських обстрілів може досягати й сотні, а кількість кабів ще більше. І, звичайно, що це в першу чергу противник, окрім ударів по самих населених пунктах, руйнування наших укріплених споруд і намагається таким чином наносити ураження, аби наші сили оборони не мали можливості проводити оборонні дії. Разом з тим ми, скажімо так, вживаємо заходи для того, аби реагувати завчасно саме на появу взагалі повітряних суден в районі виконання задач. І саме таким чином, за рахунок, скажімо так, і взаємодії, за рахунок розуміння приблизно, коли можуть наноситися удари, вдається нашим силам оборони певним чином реагувати саме на нанесення таких ударів. Ну і звичайно, що міжнародна технічна допомога в плані появи наших засобів ППО чи взагалі інших засобів переносних зенітних ракетних комплексів, які можуть знищувати повітряні судна противника, вона завжди актуальна і завжди на часі.
Ну, до речі, росіяни зараз розробляють нові види безпілотних літальних апаратів. Це там нові дрони, нова комплектація цієї техніки. От поки що там, де ви перебуваєте, ваші побратими, щось помітно з того, і насправді ці дрони означають, що буде відрізнятися якась певна тактика росіян згодом?
Зараз, якщо говорити взагалі про застосування дронів, то безумовно 24-й рік він був досить революційний взагалі в, скажімо так, модернізації і самого тактики застосування дронів і безпосередньо модернізації видів різних типів БПЛА, які наші військовослужбовці застосовують. І характерно це є збільшення відсотку застосування дронів на оптоволокні по різних ділянках фронту. Ми бачимо, що противник також вчиться їх застосовувати, намагається розвивати цей напрямок, і характерним зараз є його застосування саме часто досить це в районі міських забудов, поблизу боїв міських, зокрема це на Торецькому напрямку, і також на Куп'янському напрямку, де противник намагається такого типу дрони застосовувати. Перевагою яких є, ну, безперечно, це стійкість до засобів РЕБ, які, по суті, не діють, але із мінусів, звичайно, це невеликий діапазон радіозастосування. Але Я можу відмітити, що і Національна гвардія таким чином також розвиває застосування безпілотних систем. У нас є і власні майстерні вже в багатьох підрозділах. Ну і, звичайно, наші воїни вже розуміють, яким саме чином застосовувати навіть ті дрони, які, по суті, застосовували до цього на радіокеровані дрони FPV, дрони, які виконують, скажімо так, ураження шляхом скидів.
Дякуємо.
Пане Руслане, дякуємо вам за ваш час і за цю інформацію, яку ви озвучили. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.